Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Маленькій Соломії подарували іграшку. А щоб дізнатися, що це за іграшка, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Я яскрава і висока, різнобарвна і струнка. Мої кільця розкладають і на стрижень знов збирають. Здогадалися, малята, що це? Так, дітки, правильно, це пірамідка. Подарунок дуже сподобався Соломійці. Дівчинка почала з ним гратися, знімала і одягала кільця, але їй ніяк не вдавалося скласти пірамідку правильно. Дітки, давайте розкажемо Соломійці, як треба складати пірамідку. Отже, розглянемо нашу пірамідку. Вона яскрава і висока. Розберемо її. Погляньте, скільки у пірамідки кілець. А вони однакові чи різні за розміром? Так, всі кільця за розміром різні. А за кольором однакові чи різні? І за кольором всі кільця у пірамідки різні. Давайте назвемо кольори наших кілець. Рожеве, помаранчеве, червоне, жовте і зелене. А скажіть мені, будь ласка, діти, які кільця за формою? Так, вони круглі. Давайте поміркуємо і скажемо, на які предмети схожі кільця пірамідки. На бублик, на шоколадний пончик, на рятівний круг, на руль машини. Правильно, малята. Крім кілець, пірамідка ще має основу, стрижень і верхівку. На стрижень з основою надівають кільця пірамідки від найбільшого до найменшого. А зверху, після останнього кільця, одягають верхівку. Тож, давайте складемо нашу пірамідку. Починаємо одягати кільця на стрижень з найбільшого.
То кільце якого кольору у нас найбільше? Так, вірно, це жовте кільце. Тож одягаємо його на стрижень першим. Яке кільце одягнемо наступним? Соломія мені підказує, що наступним треба одягати рожеве кільце. А давайте порівняємо червоне і рожеве кільця і виберемо поміж них найбільше. Тож яке кільце найбільше? Так, це червоне. Отже, червоне кільце одягаємо наступним на стрижень. А тепер одягнемо рожеве кільце. Якого кольору кільця у нас залишилися? Правильно, лишилися зелене і помаранчеве. Яке кільце з них більше? Вірно, це зелене кільце. То яке кільце будемо одягати на стрижень наступним? Вірно, те, що більше, і це зелене кільце. Молодці! Останнім на стрижень одягаємо помаранчеве кільце. Завершуємо складання пірамідки одяганням верхівки. Ось яка чудова пірамідка у нас вийшла. Дітки, а давайте поглянемо, чи змогла Соломія правильно скласти свою пірамідку. Так, у неї теж все чудово вийшло. Малята, сьогодні ви навчилися порівнювати предмети і вибирати найбільший. Тепер ви швидко і правильно будете збирати пірамідки і навчите своїх друзів. А нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!